Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому мішки до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би позбутися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, втік від господаря та й подався до міста Бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить, лежить при дорозі пес. Висолопив язика і на силу дихає, наче після важкої гонитви. «Агов, чого ти так важко сопеш?» – запитав осел. «Ох, – відповів пес, – старий я став, що не день, то більш знесилюю, на полювання ходити вже не можу. От мій хазяїн і надумав мене позбутися, а я втік од нього. Але як же мені тепер на хліб собі заробити?» «Знаєш що, – сказав осел, – я йду ось до Бремена, хочу там стати музикою. Гайда зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом. Я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан». Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить кіт при дорозі. І такий сумний, наче три дні нічого не їв. «Ось і кіт воркіт», – гукнув осел. «Гей, коте, чого скривився, наче середа на п'ятницю?» «А чого ж мені веселому бути?» – відповів кіт. «Постарів я, зуби затупилися, уже краще б на лежанці грітися, ніж ганятися за мишами. А хазяйка, бач, і надумала мене позбутися, я ледве втік од неї. І що тепер мені робити? От коли б хто дав гарну пораду. Гайда з нами в Бремен, ти ж мастак давати нічні концерти, от і станеш вуличним музикантом. Котові це сподобалось, і вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротях сидить півень і кукурікає. «Чого розкукурікався, наче тебе ріжуть?» – запитав осел. «Що там таке сталося в тебе?» «Та це я кукурікаю останній день», – відказав півень, «бо завтра неділя, завітають гості, і наша господиня звеліла куховарці з мене суп зварити, гостей частувати. От я і горлаю, поки ще можу».
Слухай, мовив осел, ходімо з нами в Бремен, все-таки краще, ніж отут чекати. Голос в тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо-дорого слухати. Півневі сподобалася думка, і вони вже вчотирьох рушили далі. Але Бремен був далеко, за один день не дійти. Надвечір вони дійшли до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом. Кіт заліз на гілля, а півень вилетів на саме вершечок, бо там почував себе найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалилося, ніби вдалині блимає світло. Він гукнув своїх товаришів, мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо? Сказав осел. Ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім нікудишній. Пес додав, що на вечерю не завадило б кілька кусків хліба та трохи м'яса на них. І друзі вирушили в дорогу, туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, все більшало те світло, аж нарешті опинилися біля розбійницького дому. Це так яскраво тут світилося. Осел, як найбільший серед них, підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що ж там видно? Запитав півень. Ого, що я бачу, відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною, на столі предобрі наїдки й напої, а навколо сидять розбійники і п'ють їдять собі. От би й нам так, сказав півень. Добре було б, що й казати, погодився осел. І почали вони радитися, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня. Пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постававши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавкав, кіт нявчав, півень кукурікав, потім усі як гукнуть крізь вікно в кімнату, аж шибки забрещали. Від цього ґвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столу, подумали, що та якась мара, і до краю перелякані дременули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало наїдатися так, ніби хотіло наїстися на цілий місяць.
Коли ті четверо музикантів наїлись, то погасили світло і полягали спати кому де зручніше. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А що в дорозі всі добре натомились, то скоро міцно поснули. Десь після опівночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все начебто затихло. То отаман і каже: то чого ж ми полякалися? І послав одного глянути, що там в домі робиться. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо, зайшов на кухню засвітити світло. Побачив, як в темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жарини. Тоді взяв сірника і хотів запалити, та й тицнув коту в око. Але кіт таких жартів не любив. Він стрибнув розбійнику просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача. А за дверима пес схопився й хапнув його за ногу. Розбійник на двір, а тут осел як хвицне його, а від галасу прокинувся й півень на сідалі та як крикне «Кукаріку!». Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана та й каже: «Ох, пане отамане, там таке робиться, таке робиться. В хаті сидить страшнюща відьма, як засичала на мене, як вчепилася довгими пазурами, все лице подряпала. А в дверях чоловік з ножем, як штрикне мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить: «Розбишаку сюди!» То я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися і близько підійти до свого дому, а наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти, там і оселилися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте, дітки!